При цьому я вам ще скажу більше, що всі ці суми, в основному ці суми всі пройшли у нас сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Це суми, які пройшли кінцем року. Я ще раз повторюю, ми не маємо права обвинити Назара ні в чому. Ми всі підняли руки, ми спорили, нас неправильно понімали, ми не голосували за деякі вопроси. Ну вони ушли, Людмила Михайловна, в ці, де добавить на водоснабження. Ми ж не проти, що добавить, правда, гроші ж додаються. Ну ми за це все, ребята, проголосували. Що нам тепер з вами робити? Ми поприймали персонал. Ми заплатили згідно е, звіту, ми заплатили п'ять мільйонів в начисленні в три з половиною в чистому за управлінческому апарату. Ми заплатили три з половиною мільйона заробітної плати. Ми сьогодні бачили одного роботника, да, який не вважає нужним з нами не считатися, нічого. Ми сьогодні безконтрольно пустили, ми з вами безконтрольно пустили ці зарплати і так далі. Ви сьогодні говорите маленькі зарплати, а я буду тільки до одного. Тут більше питань. Тут соціальні вопроси. Як до Садового, то в мене таке, я б сказала, Сергій Ніколаєвич, молодий та хороший хлопець. Надо просто взяти йому когось під контроль і давати йому роботу. І казати, виконуй це, роби це, і він буде робити. Він буде робити. Я, понимаете, всіх молодих треба вчити, всіх молодих треба десь заставляти, десь поправляти. І він буде робити. Но я не змирюсь ніколи і думаю, що ви теж не змиритесь сьогодні. Що сьогодні замісник по жилищно-комунальному господарству. Те, що ми тут кричали чотири часа, ми розсматривали Ж К Х, Ж К Х ми розсматривали. Лампочки хтось, до- а хто должен по Галіциновці? Ірина Валеріївна, хай вона на списочку, хай вона ще може побігає по вулицям, подивиться, де лампочка, яка не горить. Так сьогодні, Ірина Валеріївна, ти сьогодні сидиш і пишеш, ось з цієї вулиці три лампочки, з цієї вулиці цієї лампочки. Сьогодні Ж К Х, зам по Ж К Х практично за ці місяці, я вже не говорю о тому, що він должен був не тільки розділити, а сісти раніше на оту скам'ю. Раніше Назара він должен був сісти там.
Ну за що це, Михайло?
За то, а я роз... Ви со мною не согласні? За те, що ти ж контролював, воно нічого не зроблено.
Ну як це не зроблено, Михайло?
І ти сьогодні, Бори... е, Вадим, ти сьогодні получив заробітну плату за десятий місяць чистими сім тисяч шістсот, за одинадцятий десять п'ятсот, за дванадцятий тринадцять тисяч. Чистої заробітної плати.
А Михайло, а ви, а ви не спрашуєте, на чому я їздю і що я контролюю?
Притом сьогодні... Я, ти, мене не волнує, де ти їздиш.
Чи мені на бензин хто-то дає? Та везде я їздю.
Якщо би ти... Я тобі розказую. Якщо...
Михайло, не треба мене топити тут. Этот, а чого ви мене будете топити?
А я буду тебе топити. Я, я висказую своє мнение, дальше тобі вискажуть остальні депутати.
Я свою роботу виконую.
Сьогодні, якщо б зам Ж К Х їздив і дивився, то труба б не торчала так. Він сам лично в моєму складі брав труби, він сам лично сидів на водопроводі, він сам лично привозив екскаватори.
Да.
Це що, не контроль?
І чого сьогодні це все не зроблено? Тепер ми розглядаємо бюджет слідущого года.
Михайловна, ну просили ж до весни не трогати.
Ми що будемо? Ми що будемо додавати гроші сьогодні? На, подивись на башню, подивіться на башню, яка сьогодні стоїть двісті тисяч.
Та я вже дивився.
І що в неї зроблено? двісті і, і плюс робота, почти чотириста тисяч.
Роботу ніхто не платив.
Вадим, якщо я виведу все до кінця, то що там окажеться всі п'ятсот.
Не буде п'ятсот.
Значить, сьогодні людина сиділа на цьому всьому, контролювала за тринадцять тисяч в місяць. Ми сьогодні колотимося півдня до захрипу, я встаю, я вам надоїла, но я вникаю в эти вопросы. Ребята, що ми делаем? Нам сьогодні треба, оце після цього всього, що я вам сказала, взяти отако, сказати, розпускаємося. Ми не спроможні робити. Ми не спроможні. Ми не проконтролювали нічого. Ми допустили такий розход. Ми з вами об'їхали села і аж тоді схаменулись перший раз, правильно? А я просила тисячу раз, давайте поїдемо, давайте поїдемо. Ми в'їхали в Галіциновки, вісім з половиною мільйонів в Галіциновку вложено, не вважає освіти. вісім з половиною в Галіциновку. Ми побачили щось на вісім з половиною мільйонів. Ми побачили щось. Інтехно, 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 інтехно. Ми об'їхали Лімани, да, там світ, надо дати должне. Об'їхали Лімани, там мільйони вода, мільйони світ. Воно є, це не доведено, це правда горить. І то не кругом. Чим далі ми їхали, там Українковка і так далі. І я прошу просто, люди, остановитесь. Понимаете, мені не треба ніяких жертв. Якщо б я хотіла, що там розказують, хто, що, кого, хто садить і так далі, то це б я не тут вам говорила. І розказувала це все. Нема сьогодні інтересу. Хто пережив це, ніколи в житті нікому не пожелає такого. Нельзя человека топить, і тим більше нельзя бить лежачого. А ми сьогодні продовжуємо бити. Ми сьогодні на сесію виносимо скважини по мільйону чотириста. Ми сьогодні виносимо той фірми, які я вчора носом тикала. Де ви бачили, строїтель взяв в коридорі, витер, отак затер стінку, накидав оцього всього білого раствора і поїхав додому. І всі ходять. Я додому приїхала, кажу, а чому в тебе сапоги білі? Він навіть віничком не підмів, а гроші він забрав в декабрі місяці. І вони тепер ждуть. Коли ж Коля приїде? Вадим, коли Коля приїде, доробить этот самое?
Працівник є технічний.
Що не так, Борисовна? Так. двісті тридцять тисяч вийшло е, ремонту цього коридорчика. І отой конури, що Сергій Ніколаєвич сидить, по двісті п'ятдесят гривень квадратний метр обоїв. Сиди і любуйся, там гривень по десять, якщо вони стоять. Ми можемо і сьогодні опять. Ла... Почему я сьогодні сказала, давайте перенесемо на следующую сесію. Ми сьогодні, хай ми зробимо цей зал за п'ятсот, но він должен бути нашим лицом. Нам сьогодні ніхто сьогодні не вніс предложення. Ребята, нам сьогодні стидно. Наші дівчата сьогодні зайде, що бухгалтерія, все, все обшоркали, все грязне, все не те саме. Ну согласіться всі, що треба зробити ремонт в першу очередь.
Це наше плаття, це наша одежда, на нас дивляться. Ніхто навіть не вносить предложення, що давайте ж ми ж це зробимо. Хоча б оцей перший етаж, що красиво, що ми зайшли, що це все треба зробити. На следующую, значит, на следующую. Но вопрос дальше. Хто на следующей сессии, хто на следующую сессию буде вносить предложение? Залевський? Він не способний це зробити. Він може тільки принести свою фірму і показати, що вона оце робить.
Ну а чого тільки свою, Михайло?
Ну, потому що по сьогоднішній день тільки так получается.
Ну, а дамо об'явлення, дамо об'явлення, які фірми прийдуть, будемо по ній розсматривати.
Значить, моє предложение таке. Я вже буду заканчивать, я вам вже, наверное, надоїла. Я так згоряча сказала, що саморозпуститься. Но я думаю, що ми, наверное, ще можемо собраться, встряхнуть, хто стариною, хто молодостю, запровадить програму ту, яку ми сьогодні говорили на цьому, без робочих комісій, без розсмотрення десять разів проекту. Нікого ніякі роботи не виконує. І в мене предложення кадрове, нравиться воно вам, не нравиться, ви мені ще скажете, що це нарушення регламента. Я предлагаю, вже сьогодні одного відправили, я предлагаю слідом за ним відправити Залєвського. На тринадцять тисяч, извините, хай пошукають роботу в городі. Якщо ви мені скажете, що я нарушаю регламент е, там, по государственним служащим, комісія і так далі, то я вам противовес поставлю. Ви хтось чули, щоб Залєвський приймав присягу? Ніхто. У нас був конкурс по Залєвському? Не був. Поэтому давайте ми не будемо тут торгуватися, є у нас регламент чи немає, виконуємо ми його чи не виконуємо.
Ну, е, Михайловна, я тільки одне скажу.
Чому ж його это, председатель ми вибирали?
Подождіть, ні, ні, подождіть, я одне скажу. Согласно закону України про...
Ми ж його вибирали.
А ми не мали права його вибирати. Ми його повинні затвердити були і присягу.
Подождіть, согласно закону України, закону України про службу в органах місцевого самоврядування, стаття десята, прописано, що заступників сільського голови призначає сільський голова.
Правильно. А знімає.
Ну його
А для чого ви тоді на сесію виносили, якщо його призначає сільський голова?
Ви, зат- ви затвердили його кандидатуру.
Сільський голова назначив. А ми тепер вже розтвердили.
Да, ви затвердили його кандидатуру.
А тепер ми розтвердили.
ну, голови нема сільського.
І що? Ну давайте будемо ще далі.